Сьогодні другий день свята Стрітення Господнього. І в цей день ми, як ви і почули, згадуємо праведного Симеона в першу чергу і пророчицю Анну. Праведний Симеон чекав спасіння Ізраїля і був наставлений Духом, щоб прийти до храму тоді, коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб посвятити Його Богові. І саме Він прийняв на руки немовля Ісуса і сказав дивні слова. Ми їх повторюємо на кожній вечірній службі. І час від часу ми їх повторюємо в молитві. Нині відпускаєш раба Твого, Владика, по слову Твоєму з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє. Що Ти наготовив перед, перед лицем усіх людей, світло на просвіту народів і славу людей Твоїх Ізраїля. Є два дуже суттєвих випадки, коли ми ці слова повторюємо, крім вечірнього богослужіння щодня. Це коли відбувається воцерковлення немовляти. От звершивши до кінця воцерковлення, священник тримає перед царськими вратами на руках немовля, отак як Симеон тримав немовля Ісуса і промовляє: нині відпускаєш раба Твого, Владико. І я, знаючи все те, що ми можемо знати з нашої історії, бо ми її прожили, можу сказати, я зрозумів це в певний момент. Коли я воцерковляю немовля, ввожу його в храм спасіння, я можу бути спокійним. Я можу спокійно відійти від цього світу, бо спасіння цієї дитини вже почалося. І я зробив все, що міг для спасіння цієї дитини.
Ми промовляємо ці слова, завершуючи чин причастя хворого, якого ми причащаємо вдома чи в лікарні, в небезпеці для його життя дуже часто і, можливо, на порозі смерті. І звершивши все, остання молитва перед відпустом, нині відпускаєш раба Твого, Владико. Священник може бути спокійним. Ця людина, яка перебувала в небезпеці, відійти непросвітленою святими дарами, неочищеною покаянням. Вона все здійснила, їй все вдалося. Вона врятована. І ти можеш бути спокійним. Ти виконав свій обов'язок, ти можеш відійти від цього світу. Церковне передання різне говорить про святого Симеона. Він був літньою людиною принаймні. І я можу сказати, що саме, я б сказав, дуже літні люди набувають такого ставлення до смерті. Смерть не являє для них нічого жахливого. Він, прийнявши на руки Спасителя світу, одразу радіє. Йому ж сказано було в пророцтві, що він не побачить смерті, поки не потримає на руках Спасителя світу. Він тримає. І тепер він може бути відпущеним до спокою. Нині відпускаєш раба Твого, Владико. І я думаю, що це була молитва, можливо, властива за сутністю своєю, не за формою, а за сутністю всім апостолам, бо всі вони прийняли мученицьку смерть і всім мученикам, які відходили до вічного життя, не зрадивши Бога, і могли в останню мить сказати: нині відпускаєш раба Твого, Владика.
По слову Твоєму, з миром. Бо бачили очі мої спасіння Твоє. І можна було б додати цій людині, святому цьому, бачили очі спасіння Твоє і не зреклися Його, а зберегли те, що побачили. Я думаю, що це буде молитвою кожного з нас, коли ми будемо відходити від життя. Тому що звершили цей шлях. І справа не в тому, чого досягли, справа в тому, що зберігали віру і надію, і любов, хоча б в мріях своїх, хоча б в прагненні своєму зберігали любов і залишилися вірними, можливо, і нездійсненій, можливо, і нездійсненній любові, але вірними залишилися їй. І це найбільше, що ми могли зробити в житті. Попри все, попри всі страждання, муки, терпіння, які зазнали, зберігати вірність любові, вірність тому світлу, яке сяє від Бога, який є любов. Зберегли, значить, можеш спокійно відходити. Нині відпускаєш раба Твого. Це молитва, яку я згадую кожен раз, коли ми ховаємо наших героїв. Передчасно пішли. І гірко, і боляче. Але кожен з них міг би сказати: нині відпускаєш. Саме тому, що він зробив все. Найбільше зробив. Життя віддав. І може бути спокійний. І бачили очі мої спасіння Твоє. І прийняли ми спасіння це. І йде до нас воно. Через страждання, через муки і через смерть навіть. Іде до нас спасіння, світло на просвіту народу.
Дай нам Бог, щоб ми не забули це. В найважливіше нашого життя. Амінь.